Живіть у світлі. три. Ви світило для світу. Євангеліє від Матвія, п'ята глава, чотирнадцятий вірш. Ісус сказав: «Ви світло для світу, отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Євангеліє від Матвія, п'ята глава, чотирнадцятий, шістнадцятий вірші. Пастор продовжує пояснювати: якщо ви послідовник Христа, ви також повинні бути світилом серед темряви. Ваше завдання – дозволити Ісусу світити в вас і через вас, щоб ті, хто живе в темряві, також знайшли світло. Ось чому недостатньо просто світити. Світло корисне лише тоді, коли воно зустрічається з темрявою. Місце для того, щоб світити своїм світлом, показувати своє світло і ділитися ним, знаходиться не в церкві, а поза церквою. Ісус каже нам робити те, що робив Він, йти в темні місця і починати світити. Вам не потрібно просити людей дивитися на вас, коли ви вмикаєте світло в темній кімнаті. Їхні голови інстинктивно повертаються до вас. Перше. Ви займаєтеся спортом і починаєте грати за своїх товаришів по команді і разом з ними. Ви – світло в темряві. Друге. Ви живете у районі, наповненому невіруючими людьми, і починаєте служити іншим в ім'я Ісуса. Ви є світлом у темряві. Третє. Ви є християнином у своєму офісі, демонструючи чесноти в атмосфері егоїзму. Ви є світлом у темряві. Ісус закликав нас знаходити людей у темних місцях і йти назустріч тим, хто його потребує. Виявляється, вийти з темряви так само просто, як увімкнути світло. Згадайте дитячу пісеньку. Цей мій маленький вогник, я дозволю йому світити. Це те, до чого вас покликав Бог. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.